Смакота просто не передати словами. Велика, смачна, соковита. А головне, готується дуже просто, швидко та із звичайних інгредієнтів. Тож готуємо. Приготування ми розпочнемо із овочів. Нам потрібна середня цибулина та середня морквина. Цибулю я очищаю та нарізаю на невеликі кубики. Моркву я натираю на крупну тертушку. Овочі готові. Цим часом розігріваємо петельню та додаємо до неї невелику кількість олії. Викладаємо на петельню спочатку цибулю та обсмажуємо її декілька хвилин до м'якості. Не засмажуйте сильно, щоб вона не пересмажилась. Коли вона просмажилась декілька хвилин, додаємо моркву, перемішуємо і також постійно помішуючи, обсмажуємо декілька хвилин. Овочі вже стали м'якими. Далі нам потрібен наступний інгредієнт – це пів кілограма фарша. В мене фарш свиний, нежирний. Додаю фарш до засмажки і гарно перемішуючи постійно, обсмажую до готовності. Обов'язково додаємо сюди за смаком спеції та сіль. Я додала чорний перець, суміш перчику, також додала італійські трави, сушений часник, сіль. Орієнтуйтесь за своїм смаком, я поклала солі пів чайної ложки. Гарненько все обсмажуємо, розбиваємо грудочки фаршу. Коли вже із фаршу перестала виділятись зайва рідина, фарш готовий. Додаємо сюди 2 столові ложки томатного пюре або томатної пасти, перемішуємо та все гарненько тушкуємо. Протушковуємо овочі з томатом декілька хвилин. Ось до такого стану. Все готово, вимикаємо плиту та прибираємо наш фарш з овочами. Далі готуємо соус. Для цього в каструлю я додаю невелику кількість олії, буквально 2 столові ложки, один зубчик часнику та обсмажую часник в олії. Не перетримайте часник, буквально одна хвилинка, пішов гарний аромат, додаємо сюди 1 столову ложку борошна з горкою, гарненько перемішуємо. З'явилась ось така густа піна, додаємо, постійно помішуючи, молоко. Всього нам потрібно додати пів літра молока, але я додаю його не зразу, а додаю поступово і гарно вимішую. Цей соус краще всього вимішувати вінчиком, щоб не було грудочок, і навіть якщо вони з'являться, то за допомогою вінчика ви їх гарно розмішаєте. Постійно помішуючи, варю соус до закипання та одночасно до загустіння. Обов'язково додаю до нього сіль, приправи за смаком. Я додала 1/3 чайної ложки солі та трішки суміші перців.
Маса закипає, стає більш густіша. Тепер до маси треба додати сир. В мене тут 100 грам сиру пармезан, дрібненько натертого.
Звичайно, підійде і будь-який інший сир.
Я відправляю до соусу половину, тобто 50 грам. Іншу частинку я залишу на потім. Перемішую соус, прокип'ячую його декілька хвилин, і соус готовий. Він має бути ось таким злегка густеньким. Не переваріть його, щоб він не був дуже густий та не засмажився. Соус готовий, прибираємо його з вогню. Далі в кастрюлю я наливаю воду, доводю воду до кипіння, додаю пів столової ложки солі і у воду відправляю 300 грам макаронів твердих сортів. Періодично помішуючи, варю макарони до напівготовності. Дивіться, що вказано на упаковці, і варіть в половину менше. Я готую сьогодні із спельтових макарон від торгової марки «Наш Акцент». «Наш Акцент» – це виробники натуральної продукції із спельти. В їх асортименті є макарони, манна каша, пластівці, також дуже якісне борошно. На вигляд цей злак дуже схожий на пшеницю, але це інше. Це саме спельта, яка вирощується екологічно, чисто, тому що не обробляється від шкідників, спельта не хворіє ні на які хвороби. В нашій країні вирощування спельти тільки набуває своєї популярності, а в європейських країнах це одна із перших злакових культур. Якщо ви шукаєте гарне борошно для здобної випічки, то спельтове для цього підійде ідеально, бо вміст білка в ньому майже 17,5%. Посилання на сайт торгової марки «Наш Акцент» ви знайдете у описі до відео. Макарони зварились до середньої готовності, прибираємо їх, зливаємо з